В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. 238-ма доба оборони України. Росіяни усю ніч били по нашій області з різної зброї. Накрили вогнем два райони – Криворізький та Нікопольський. У Криворізькому районі поцілили ракетами по енергетичній інфраструктурі. Нікопольський район російські окупаційні війська усю ніч обстрілювали з градів, ураганів та важкої артилерії. Скерували на Марганецьку та Червоногригорівську громади понад 60 снарядів. Людей не зачепило. В інших районах усю ніч лунали сирени, проте минулося без атак і на цю хвилину спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
Сьогодні усю ніч ворог знову обстрілював Дніпропетровщину, вдарив ракетами по енергетичній інфраструктурі у Криворізькому районі, по Нікопольському району гатив з градів, ураганів та ствольної артилерії. На об'єкті енергетичної інфраструктури у Криворізькому районі внаслідок обстрілів є сильні руйнування. Ворожий обстріл залишив без світла міста та села в Апостолівській, Зеленодольській, Широківській та Софіївській громадах. Без електроенергії опинився і один з районів Кривого Рогу. Є також перебої з водопостачанням через знеструмлені місцеві водоканали. Наразі відновлювальні роботи ще тривають. Від обстрілів агресора у Кривому Розі пошкоджений двоповерховий будинок, понівечені дах та перекриття в квартирі. Рятувальники та правоохоронні органи зараз працюють на місці. З людей ніхто не постраждав. У Нікопольському районі під ударом ворога Марганецька та Червоногригорівська громади. За цю ніч ворог випустив по ним майже 60 снарядів з градів та ураганів та важкої артилерії. На щастя, минулося без постраждалих, проте є побиті житлові будинки.
Про ситуацію на Криворіжжі, ворожі атаки і обстріли розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні вночі ці рашистські організми обстріляли Криворізький район. В результаті обстрілу було пошкоджено енергетичну інфраструктуру, суттєво пошкоджено. Наразі там працюють ДСНС служби і самі енергетики. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Тож, шановні, звертаюсь до всіх вас. Будь ласка, заощаджуйте електроенергію, не перенавантажуйте систему, дайте можливість нашим енергетикам відновити пошкодження і запустити всі свої об'єкти на повну потужність. Дякую. Ці рашисти, знаєте, намагаються таким чином зламати нас і переконати в тому, що вони сильніші. Ні, вони не сильніші, вони безпомощні і слабі. Нас Збройні сили України і наш президент наймогутніші, і вони переможуть любу рашистську армію, тому що з ними народ, і ми їм віримо, і продовжуємо їм вірити. І саме головне, що ми не панікуємо, а допомагаємо один одному, донатимо на Збройні Сили України. Таким чином ми всіх переможемо. І перемога буде за нами в 300%, і все буде Україна. Всім гарного дня, не панікуємо, працюємо. Слава Україні!
Героям слава! Про ситуацію в Нікополі поінформував міський голова Олександр Саюк.
За вечір, за ніч в нас без обстрілів, без постраждалих. Продовжуємо ліквідацію наслідків попередніх обстрілів. В місті працює вся інфраструктура, всі комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами. Якщо вам потрібна наша допомога, звертайтесь до нашого кол-центру, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
У Кам'янському доба минула без надзвичайних подій. Про це повідомив очільник міста Андрій Білоусов. Станом на ранок у місті все нормально, ситуація стабільна та контрольована. Минув майже місяць з моменту прильоту ворожої ракети у приватний сектор одного з районів Дніпра. Тоді від дій російського агресора загинула родина, двоє дітей, мама та бабуся. Від вибухової хвилі руйнації зазнали також півтора десятки сусідніх будинків. Мер Філатов обіцяв, що всім постраждалим у місті від ворожих атак вдесятеро збільшать грошову допомогу і виплатять по 500 тисяч гривень. Та поки ще ніхто не отримав обіцяних виплат. Люди опинилися наодинці з бідою. Серед таких молоде подружжя Дмитро та Тетяна.
Дмитро та Тетяна мешкають в приватному секторі Дніпра через один будинок від того, який ворожою ракетою просто стерла з лиця землі разом із двома дорослими та двома дітьми. Ту трагічну ніч подружжя запам'ятала на все життя.
Прокинулися ми від того, що трясонуло кровать, і мені здалося, що нас підкинуло вверх. Я почула, що падають стекла з вікон, накрилась одіялом. Чоловік теж відразу відреагував, що накрилися подушками, одіялами. Потім через пару секунд ми почали вибиратися з хати, все в диму, нічого не видно. Ну, ми не розуміли, що сталося. Вже потім, коли я йому вже перев'язала рану, бо була рана, вже потім вже прийшло таке відчуття, що дуже радий, що живий залишився.
Підкинуло, недовго було по времени, а таке чувство, як будто вічність пройшла. Ну, я не знав, що робити, я просто зібрав вещи з жінкою і пішли до тітки.
Молоді люди зібрали найнеобхідніше і пішли ночувати до рідні. До свого будинку повернулися вранці.
Повбирали тут, тут все було в пилі, в кирпичах. Все.
Побачили це вже не вночі, а при світлі, то був шок. І теж не знав, що робити. Було куча людей, волонтери, адміністрація.
Ходили і адміністрація, і Чечеловська наша, і обласна, то сказали, ніхто не знає, коли буде комісія. Сказали, ждіть, скоро, ну не сказали, коли точно.
Подружжя поталанило, що їхній будинок знаходиться в низині, бо в іншому випадку наслідки від вибухової хвилі могли бути набагато масштабнішими. Та все одно в оселі добряче пошматувала покрівлю, повилітали вікна, подекуди навіть і рами, розійшлися стіни, посипалося облицювання. Волонтери забезпечили родину брезентом, дошками, фанерою та іншими будматеріалами, щоб якось тимчасово залатати помешкання.
Тут перші волонтери перший день прийшли, помогли нам кришу, брезенти дали. І там і деньгами приходили волонтери, допомагали. І потім у нас тут потолок просів, теж волонтери прийшли, дали брезента, і ми вже своїми силами з товаришами з роботи вони приходили, мені допомагали, і все били. Поки що так. А, ну вікно ось сюди вилетіло, то ми його поки на скоби поставили.
Інші вікна довелося затягнути плівкою. А подружжя змушена була перебратися в одну кімнату будинку.
Ну, в цій кімнаті теж ми всі віші сюди перенесли. Підбили, поки теж ОСБ, що волонтери давали. Теж їм спасибо. Ну, навіть від удару ось від волни видно, що стіни поотходили трохи.
Тепер їх теж треба стягувати, а нема чим, треба думати. Так і живемо, це потихеньку. Кучкуємося в одній кімнаті і все.
А комісія досі так і не приїхала ні до кого в районі, щоб скласти акти обстежень. Бо лише після цього люди можуть починати щось робити в своїх оселях. В іншому випадку важко буде довести всі наслідки руйнувань від ворожого прильоту, щоб потім отримати компенсацію від держави.
Через те, що вони не знають, що я не можу нічого не зробити, ні кришу накрити, ні вікно поміняти, і ні потолки собі почати робити. Воно ж теж вони прийдуть, а вони потім скажуть, так і було, може. Бачиш, все зробив, значить, зачем ти наша допомога. А волонтери багато досок надавали, досок, фанери дали, таке. Молотків надавали, гвоздей, то ну, вже навіть так можна самому трошки щось починати робити. Ну, не знаєш, коли та комісія.
Та й через який час прийде компенсація від держави, сказати важко, а зима вже не за горами. За найскромнішими підрахунками, щоб відремонтувати тільки покрівлю, знадобиться понад 100 тисяч гривень. Таких грошей в родині немає, тож вони змушені звернутися до всіх небайдужих людей по допомогу.
Ну, це так тільки криша і потолок. Якщо ми самі будемо робити своїми силами. Це тільки ліс і шифер, щоб накрити шифер, металочерепіць. То десь в районі 100-120 тисяч. Якщо хто зможе, в кого є желання, хто щось поможе, то будемо сильно благодарні вам за допомогу. Тяжело буде саме.
Тож виходить, що чекати від місцевої влади допомоги марно. Варто сподіватися лише на себе. Ольга Ховрич, Андрій Міранюк, новини D1.
D1 став першим, хто прийшов на допомогу родині. За власною ініціативою журналісти нашого телеканалу зібрали кошти і вже передали їх потерпілим Дмитру і Тетяні. Звертаємося до всіх небайдужих громадян. Ваша допомога надзвичайно потрібна цій сім'ї. Номер банківської картки Дмитра Нагнибіди ви знову бачите на екрані. Продовжуємо випуск. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 430 військових особового складу окупантів, 6 танків та 16 бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого по 19 жовтня орієнтовно склали. Особового складу більше 66 тисяч осіб, танків більше 2,5 тисяч, бойових броньованих машин понад 5 тисяч одиниць, артилерійських систем 1637, реактивних систем залпового вогню 372, засобів протиповітряної оборони 189, літаків 269, гелікоптерів 242, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1286, автомобільної техніки та автоцистерн 4 тисячі.
Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Краматорському напрямках. Більше тисячі дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. 428 дітей загинуло та 815 отримали поранення. Найбільше постраждалих у Донецькій, Харківській, Київській та Миколаївських областях. Через бомбардування та обстріли збройними силами РФ пошкоджено 2663 заклади освіти. 326 із них зруйновані повністю. У Дніпрі буде створено університетську лікарню. Про це заявили у Міністерстві охорони здоров'я України. Спеціалізована багатопрофільна лікарня номер 1 переходить в структуру Дніпровського державного медичного університету. Як заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, наразі лікарня потребує істотної модернізації та посилення матеріально-технічної бази. Університетська лікарня стане не лише клінічною базою для підготовки студентів та інтернів, а й надаватиме спеціалізовану медичну допомогу, отримавши додаткове фінансування шляхом підписання договору з Національною службою здоров'я України. Кримінальна хроніка. До суду скеровано обвинувальний акт щодо Артемія Рябчука за розстріл нацгвардійців на заводі «Південмаш» у Дніпрі. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. У результаті інциденту п'ятеро осіб загинули, серед них одна цивільна. Ще п'ятеро отримали поранення різного ступеню тяжкості. Санкції статей, за яким звинувачують Рябчука, передбачають покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Водночас зареєстровано кримінальне провадження і по факту службової недбалості та бездіяльності посадових осіб Національної гвардії України. Наразі у цьому кримінальному провадженні тривають експертизи. Після їх завершення ДБР надасть правову оцінку усім, хто допустив трагедію, аби подібні випадки не повторилися в майбутньому. У Дніпрі судитимуть начальника виправного центру за недбалість ціною у десятки мільйонів гривень. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури направлено до суду обвинувальний акт. За даними слідства, начальник колонії допустив безконтрольний скид підприємством твердих побутових відходів до котловану на прилеглій земельній ділянці. При цьому йому було відомо, що відходи, які утворюються в процесі здійснення держпідприємством господарської діяльності, несанкціоновано скидаються та зберігаються на відкритому ґрунті. Відповідно до висновків фахівців, службова недбалість начальника виправного центру призвела до засмічення навколишнього середовища зі збитками державі на понад 34 мільйони гривень.
У Кам'янському активно працює молодіжна рада міста. Чим займаються представники молодого покоління і хто зараз представляє його актив? У сюжеті від наших колег з Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ». Молодіжна рада Кам'янського є консультативно-дорадчим органом при виконавчому комітеті міськради. Це патріотично налаштовані, активні молоді люди, які прагнуть вдосконалення та розвитку міської інфраструктури, ініціюють різноманітні проєкти, спрямовані на благоустрій міста та ведуть волонтерську діяльність. Щороку склад молодіжної ради оновлюється, адже чимало бажаючих хочуть вступити до лав активної молоді.
Я хочу подякувати минулому составу молодіжної ради, хочу привітати вас, хочу подякувати вам, а вашій особі всю молодь Кам'янського за те, що також з перших днів повномасштабної російської агресії ви підтримуєте Збройні Сили України, займаєтесь волонтерською діяльністю, підтримуєте соціально незахищені верстви населення. Ми чекаємо від вас нових ідей, ми завжди відкриті до діалогу, тому бажаю вам успіху в цій новій для вас праці.
Серед нових активістів – учні шкіл та студенти вищих навчальних закладів, а також відомі своєю соціальною активністю мешканці. Цього року до складу молодіжної ради долучився Андрій Олійник, директор 5-го ліцею.
Учні нашого ліцею є членами молодіжної ради, і я зрозумів, що власним прикладом треба показувати нашим учням, куди треба рухатись. Емоції дуже добрі, бо це ще одна можливість проявити себе і націлити молодь на досягнення нових вершин і взагалі на розвиток міста.
Молодіжна організація має конкретні плани на майбутнє.
В школі я була, так мовити, завжди активісткою, і коли я дізналася, що є така організація, як Молодіжна рада, мені захотілося спробувати себе в чомусь новому, і я не помилилась. Насправді ми дуже довго чекали той миті, коли ми зробимо перенабір Молодіжної ради. І це великий дружній колектив, майже друга сім'я, яка завжди рада бачити нові обличчя.
Молодіжна рада активно допомагає нашим захисникам і вимушеним переселенцям. Долучитися до роботи може кожен, головне бажання та активна життєва позиція.
Ми дуже чекали цього дня, тому що дійсно сьогодні ми вручили 30 нових посвідчень для новообраних членів молодіжної ради. Загалом тепер їх 51. Тенденція збільшується з кожним роком, їх стає все більше, бажаючих стає все більше, але дійсно ми проводимо такі відбори, де ми дізнаємося, навіщо їм це потрібно, чи вони достатньо мотивовані. Тобто дійсно проходить такий невеличкий відбір, і з 80 заявок ми відібрали 51. І це тепер є діюча молодіжна рада, яка буде працювати на благо нашого міста, створити нові корисні проєкти, взагалі мотивувати нашу молодь бути кращою і дійсно популяризувати молодіжну політику в нашому місті.
Співпраця молоді і представників влади є ефективною для подальшого розвитку Кам'янського. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1.
У Дніпровській єпархії Православної церкви України зібрали священнослужителів, які духовно підтримують бійців та їхні родини, допомагають під час військової служби, проводять богослужіння. Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук подякував капеланам і нагородив відзнаками. Свою подяку і привітання також висловив архієпископ Дніпровський і Криворізький Владика Симеон. Далі про спорт. 18 жовтня у румунському Бухаресті відбулося жеребкування фінального раунду Євро-2023 Ю-21. У фінальному турнірі братимуть участь 16 команд, серед яких і молодіжна збірна України під керівництвом Руслана Ротаня. У результаті жеребкування 16 команд поділено на 4 групи по 4 збірні. Дві найкращі команди з кожної групи вийдуть до плей-офф. Матчі групи Б відбудуться у Бухаресті. Зазначимо, що з другого кошика Україні дісталася Румунія, хоча міг випасти хтось із грандів. У Криворізькому ботанічному саду розквітли хризантеми. Ці дивовижні квіти різноманітних сортів, кольорів і відтінків просто зачаровують і символізують стійкість, довголіття і достаток. Сад розташований у Тернівському районі. Помилуватися осінніми колекціями відвідувачі зможуть у будь-який день тижня з 8 до 17 години. Якщо ви бажаєте мати хризантеми на власній клумбі, вам охоче продадуть кущики цих дивовижних рослин. І наостанок про погоду на четвер, 20 жовтня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 5 градусів тепла вночі до 9 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 8 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Ми непереможні, коли об'єднані, і це ми доводимо майже 9 місяців широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить, вистоїмо. Слава Україні!